Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі п'ятсот шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'ятсот сорок п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. тридцять п'ять, тридцять вісім, тридцять дев'ять, тринадцять, тридцять три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста тридцять восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять три, сімдесят, шістдесят шість, вісімнадцять, п'ятдесят два, сорок сім, сорок п'ять, один, шістдесят два, двадцять шість, вісім, шістдесят один, тридцять, тринадцять, сімдесят два, тридцять сім, п'ятдесят три, шістдесят чотири, тридцять п'ять, двадцять чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті дев'яносто перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
нуль, вісім, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, вісім, два. Бережіть себе. Все буде Україна!